Усім привіт! Сьогодні я розповім вам про свій топ захищених смартфонів вартістю від $300 і вище. В цьому топі не буде жодного, на жаль, смартфону Blackview, тому що вони якраз сконцентрували свої зусилля в середньоціновому класі. Флагманів у них просто немає. Сподіваюсь, скоро це зміниться. До речі, в описі під цим відео ви знайдете посилання на два попередні топи захищених смартфонів в менших цінових категоріях. Можете передивитись. І якщо хочете купити в Україні захищений смартфон, посилання на мій онлайн-магазин є в описі також під цим відео. Основним критерієм оцінки є надійність та кількість браку, все інше на другому плані. І саме тому почати хотілося б зі смартфону Ulefone Power Armor 18, ну і 18T. Це два брати-близнюки, одному з яких дістався тепловізор, іншому ні. І так, в кінці 2023 року вже з'явились Armor 18 Ultra. Це такі ж смартфони, але на більш потужному процесорі та з більшою кількістю пам'яті. Їх також можна було б віднести в цей топ, я думаю, але на середину грудня 2023 року їх практично ніхто ще не продає. Тож Armor 18, процесор Dimensity 900, 12 ГБ оперативної та 256 ГБ постійної пам'яті. Непогано. А ще акумулятор на 9600 мАч. Заряджається він не набагато більше години, бо ж в комплекті блок на 66 Вт. Основні плюси смартфону — це все. Так, дійсно все. Камера на 108 мегапікселів працює відмінно, при тому електронна стабілізація більш-менш непогана. Дисплей на 120 Гц з хорошим рівнем яскравості та досить чутливим сенсором. Користуватися приємно. Місцями цей смартфон здається аж занадто ідеальним, але ні, звук мультимедійного динаміку тут все ж не ідеальний, а для мене це дуже важливо. Ну і у версії Armor 18T є тепловізор. Так, старий добрий FLIR, але ж є. Цей смартфон коштує, звісно ж, трохи дорожче, проте якщо хочете таку цяцьку, можете брати і його. Якщо ж вам треба більш сучасніший тепловізор, то він є у чудовій моделі під назвою Doogee V20 Pro. Це модуль тепловізору від компанії Infiray, і він досить потужний. Я тестував його і скажу вам, що так, на 500 метрів він дійсно бачить, та й налаштувань різних в додатку вистачає. Але не тільки тепловізором цікава ця модель. Тут AMOLED дисплей, і якщо ви в темі, то розумієте, такі дисплеї у захищених смартфонах – рідкість. Це не супер сучасний дисплей, скажу відверто, і дуже насичені кольори тому підтвердження. Але ж комусь таке зображення може навіть більше подобатися. А іще більше сподобається рівень підсвітки. Вона дійсно яскравіша, ніж у будь-яких захищених смартфонів з IPS-матрицями. Щодо акумулятору, розраховувати тут можна хіба на 1,5 дні використання, а то і на добу в активному режимі, бо ємність його становить 6000 мАч. Але звідси випливає іще один плюс: смартфон не є цеглиною по своїм габаритам, тож користуватись ним досить зручно. А ще в комплекті є чорний пластиковий чохол з відкидною підставкою. Зручна штука для перегляду відео, наприклад. Процесор тут трохи застарілий, Dimensity 700. Та й в цілому ця модель вже була на початку 2022 року, тільки без тепловізора і без приставки Pro у назві. Звідси іще один мінус: бездротову зарядку у Pro версії забрали, а в попередній моделі вона була.
Я точно не маю морального права не вписати в цьогорічний топ смартфон Unihertz Tank 2. І хай він навіть в плані захисту достатньо спірний, але от в іншому дуже корисна модель. Я поясню, вага смартфону складає 530 грамів, а задня частина корпусу металева. При перших же падіннях смартфон, м'яко кажучи, втратить свій вид, а при невдалому падінні ще й скло на екрані поб'ється через масу. Хоча в цілому, якщо купуєте смартфон, запитуйте ще й про чохол. Такі є, і от у чохлі смартфон вже буде більш цікавим в плані захисту. А тепер до фішок, які дійсно можна юзати в реальному житті. Перш за все, два яскравих ліхтарі на задній панелі. В додатку, що керує світлом, можна виставити або білий, або більш тепліший потік світла, або одночасно увімкнути обидва. 1200 люмен, я вам скажу, це досить багато. Вистачає для однієї середньої кімнати, щоб видно було ну прям все. Але головна все ж фішка – проектор. Зараз у смартфону практично нема конкурентів з проектором. І цю річ дійсно зручно використовувати, коли ви не вдома, а подивитись якийсь контент чи фотографії хочеться у великому розмірі. Проектор не супер топовий, це звичайно ж, але у повній темряві на відстані в районі 1,5 метри до поверхні дає дійсно нормальне зображення. Щодо характеристик смартфону: процесор Helio G99, 12 ГБ оперативної та 256 ГБ постійної пам'яті. Акумулятор на 15500 мАч. Все тут добре. Працює смартфон чудово і в мене викликає лише позитивні емоції. Doogee V31 GT. Так, цей смартфон точно має бути в цьому топі, адже він має суперкруте співвідношення характеристик до ціни та якості. Ця модель працює на процесорі Dimensity 1080, а це близько 500 тисяч балів в Antutu, що говорить про можливість і в ігри пограти, і будь-якими додатками користуватись без проблем. Єдине, що мені трохи не подобається, застарілий трохи тип пам'яті оперативної та вбудованої. У Doogee V30, наприклад, вже більш сучасна пам'ять, хоча на практиці різницю в роботі смартфонів важко помітити об'єктивно. Який же головний плюс смартфону? А їх тут не один, але основний, звичайно, тепловізор, як і у Doogee V20 Pro. Він бачить на 500 метрів, зображення чітке та непогане, є багато додаткових налаштувань, все як треба. Також 50-мегапіксельна камера смартфону непогана в плані фото. Відео, звичайно, трошки гірше, але це у всіх захищених смартфонів явний мінус. Акумулятор на 10800 мАч, швидка зарядка 66 Вт в комплекті. Стереозвук тут навіть зробили, але якість середня. Дисплей, звісно ж, з частотою оновлення 120 Гц, і звісно ж це IPS. Яскравість на рівні 480 ніт, чого вистачає в реальних умовах використання. Смартфон хороший, правда, я коли знімав його влітку 23-го року, був приємно здивований.
Ну і наостанок в мене для вас F150 Raptor. Так, на цьому місці міг би бути один зі смартфонів від суббренда з практично такими ж характеристиками, проте давайте перевіримо вас, якщо знаєте, що тут могло бути, напишіть в коментарях, а я відповім. Тож, Raptor, що ж це за динозавр такий, хочеться запитати? Ну, по-перше, тут також тепловізор від Infiray, точно такий же, як у двох смартфонів інших з цього топу, тож на ньому сильно загострюватися не будемо, він хороший. Смартфон має пластикову задню панель, і так, багатьох це може розчарувати, проте повірте, це значно краще, ніж смартфон F150 B2 Ultra, де взагалі скло позаду. Тож, Raptor працює на процесорі Helio G99, має 12 ГБ оперативки і 256 ГБ постійної пам'яті. У цей топ смартфон потрапив за відносно непогану надійність, а характеристики, так, вони точно такі ж, як у багатьох конкурентів в цьому сегменті. Камера. Ну, явно не фішка смартфонів Oukitel та F150, тож які б цифри в мегапікселях тут не писали, знімати воно буде все одно гірше за більшість конкурентів. 10 тисяч мАч акумулятор, плюс 120 Гц дисплей, плюс, та й виглядає смартфон, ну погодьтеся, дуже нестандартно. В роботі також не розчарує. NFC є, якщо що, як і у всіх смартфонів у цьому відео.
Так склалося, що всі смартфони з цього топу коштують приблизно від 14 500 до 18,5 тисяч гривень. Як бачите, вилка цін досить невисока. І якщо вам цікаво, чому, наприклад, в цьому топі я не поставив смартфон AGM G2 Guardian, то скажу, що на папері він дуже крутий. Але в реальності він показав себе не надто круто. Чекаємо Guardian 3, що я можу сказати. Одним із наступних відео на цьому каналі ви побачите топ захищених смартфонів, які ідеальні за свої гроші. Тобто це буде список смартфонів, які я точно раджу купити. Це будуть зовсім різні ціни, але це супер вдалі смартфони за співвідношенням ціна, якість, характеристики. Тож підписуйтесь на канал, аби не пропускати ці всі цікаві відоси. Ну і гарних вам всім смартфонів. Пишіть ваші думки щодо топу в коментарях. Ну і будемо на зв'язку. Бувайте!